Всім доброго дня, з вами Село Сварка. Сьогодні хочу вам показати мрію всіх мамкиних сварщиків. Полу, полуавтомат Міг М М А сто шістдесят А. Він абсолютно без назви. Тут он щось. Інвертор М М А, велдинг веломашина і все. Ну, на AliExpress така балалайка є під назвою Lingba. Буквально вчора я критикував оцю балалайку, що не пустять тебе на дирижабль із-за чрезмірно великого корпуса. Це вообще супер, оце предел совершенства. Все якраз. Якраз то, що я казав про то, тут це все є якраз. Апаратець чисто, ну, пошти по платі. Єдине, що тут треба зразу так задню стінку трохи випилять, щоб влазила катушка. А так все нормально, ніяких тобі зайвих деталей, все, от все, все в акурат. Ну, буквально, буквально там пару деталюшок зайвих, а так, ну, ми дойдемо туди. А так все супер. Он. Катушко-тримач на болтику М чотири одному, більше не треба, на що більше? Ні, нормально. Тут, он, дивіться, які ажурні у нас застежечки. Манюсінькі, манюсінькі, а на що тобі більше? Це ж все зайва вага. От. Тут он кришки нема. Хтось скаже, так у мене ж проволочка вискочить і прямо в проц ширне. А ти подивись уважно. Там на процу капля із носостойкої краски, так що процик буде жив, не переживай, все нормально. Провода тут, дивіться, он там. Бачимо, там біле, да? Провода у нас, як вже по традиції, із міді високої очистки. Моторчик там он, як мишиний пісюн, так що все супер. Тут не то, що на дирижаблі не можна працювати, на дельта-аероплані можна працювати. Вентилятор – норма. Радіатори – норма. Клема силова одним шурупчиком притягнута – норма. Один, другий транзистор – норма. Два діода, ну це перебор, згоден. Два кондьори релюшка також перебор. Одного кондьора достатньо, це викидаємо. Дядько каже, упав ток. Ну, <laughs> як може упасть те, що не стояло? От в мене питання. Ти сюди що заряджав? Ти сюди заряджав сюди металеву проволоку. А потрібно що? Дивись. Тут потрібна рисова проволока із пресованого риса. Тільки така. Заряджай рисову проволоку, буде працювати. Хтось наверняка ж запитає, куди ж тут рисова проволока подається? Ось, бачите, в болтику просверлили отвір, ставили кусочок спіралі. І тут в розйомі просверлили отвір. Там нарізали різьбу під спіраль. І все, і <laughs> от тобі рукав готов.
Гонь! Поки розгониться. Ну а що? Людина, яка купляє такий апарат, вона вже кругом спіла, їй спішить нікуди. О який! Ти ба який мультифункціонал. Купив апарат, уже на гірлянді зекономив, можна на йолку чіплять. Так, у нас мінімум. Стоїть зауважити, ніхто не знає, що це за, за позначення Р А. Це рисампер. Проволока ж то рисова і ампери рисові. одинадцять рисових ампер дорівнює двадцяти амперам нашим. Ставим п'ятдесят рисових ампер. двадцять чотири вольта. О, бачите, один в один тут йдемо. Тобто п'ятдесят рисових ампер дорівнює нашим п'ятдесят амперам. Ставим соточку. двадцять шість вольт, дев'яносто ампер. Тобто сто чотири рис ампера дорівнює дев'яносто амперам. Так, ставим сто п'ятдесят рис ампер. двадцять чотири вольта, сто тридцять ампер. І максимум. А, ну, ну це вже і максимум. Ну, більше, більше йому і не треба. Бо з такої комплектації навіть сто тридцять це, це вже потолок. Ну, давайте що, давайте те саме ще провіримо в режимі напівавтомат. Я думаю, буде один в один. Чого? То, що у нього ж одна крутілка. Тут я щось не бачу ніяких синергетик. Я думаю, що у нього і тут вольтамперна характеристика буде падаюча. Чесно, давайте. От зараз у нас стояло на... Скільки? На сто тридцяти амперах, по-моєму, да? Зараз давайте замкнемо, подивимося, що буде. А, ну тут параметри ще хуже. Тут дивіться, вісімнадцять вольт і сто ампер. Тут, тут вообще слабо. Ну, для рисової проволочки піде. Почнемо з мінімума. Запах такий, як на кухні. Як будто рис жариться. Так, ставимо п'ятдесят одиниць. Ставимо сто одиниць. Ну і максимум.
Ні, це вже рис підгоряє. Це вже забагато. Чи масліца підлить, чи щось, ну це вже забагато. Так, давайте тепер режим М М А. Попробуємо електродиком поварити. Ну, звиняйте, рисових електродів у мене нема. Попробуємо на воньки. Ні. Без риса ділов не буде. Давайте попробуємо сто двадцять. Ну, тут трохи краще. І давайте максимум. При определенной сороковке можна і обычными електродами варити. Хай всім щастить. До нових зустрічей.